Музичук, речник Національної гвардії України, разом з нами. Пане Руслане, вітаємо.
Вітаємо, слава Україні.
Героям слава, добрий ранок.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, чи однакова нині активність ворога по всій лінії фронту, зокрема на тих ділянках, де представники Нацгвардії несуть службу?
Протягом минулої доби ми бачимо навіть відповідно до офіційних зведень 91 боєзіткнення. Це за останні дні, скажімо так, середньостатистична активність, тобто вона досить велика, але разом з тим можу виділити те, що на південних напрямках ворог свою активність дещо збільшує. Що стосується підрозділів і бригад Національної гвардії, які виконують задачі на цих напрямках, то ворог завдав 186 ударів із артилерійських систем різного типу по наших позиціях і 135 – це по східних напрямках. В цілому протягом минулої доби також ворог завдавав авіаційних ударів по позиціях, де виконують задачі гвардійці, зокрема по східних напрямках. Було завдано 4 авіаційних удари і мало місце 5 спроб штурмів. Ворог намагався прорвати оборону і штурмувати чисельністю своїх груп, невеликих груп, це до відділення або двох відділень. І одне з таких боєзіткнень, воно розпочалося саме після авіаційного удару. Після чого вирушила колона техніки із 3 БМП і одного танка. І ця, скажімо так, ці дії були зупинені за рахунок майстерної роботи і аеророзвідки, яка вчасно виявила цей штурм. І друге, це, звичайно, застосування артилерії, яке разом із поєднанням з FPV-дронами дає дуже непоганий результат. Ну і по всій лінії фронту, скажімо так, на небезпечних напрямках гвардійці проводять укріплення своїх інженерних споруд і мінування місцевості, підступів на тих напрямках, де, скажімо так, ми розуміємо, що можуть бути небезпечні напрямки саме в контексті підходу противника до позиції.
Пане Руслане, якщо говорити про характер боїв, який він є наразі, чи використовують росіяни там бронетехніку, наприклад, і щодо активності їхньої авіації, наскільки часто вони її застосовують?
Якщо сумарно говорити за, скажімо так, статистично, то навіть за останні 2 тижні кількість бронетехніки, яку застосовує ворог під час штурмів, вона зросла. За минулий тиждень гвардійці знищили більше 50 танків. Протягом цієї доби, зокрема, під час боєзіткнень гвардійці знищили 9 танків та 11 інших бронемашин, це БТР, БМП і МТЛБ, які ворог застосовував під час штурмів.
І разом з тим можу відмітити, що також активно застосовується і автомобільна техніка, яку ворог використовує для підвезення своїх груп піхоти, для підвезення боєприпасів до лінії фронту, а також для переміщення, скажімо так, своєї логістики. Таким чином, протягом цієї доби гвардійці знищили 16 різних типів автомобілів. Це і паливозаправники, це і вантажні автомобілі, а також легкові, які ворог використовує для вздовж лінії фронту.
Угу. Пане Руслане, ви, зокрема, напередодні зазначали, що російські війська підтягують резерви на Новопавлівському напрямку і суттєві резерви. Розкажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація, чи може там спалахнути нова гаряча точка?
В цілому Новопавлівський напрямок, він останні, скажімо так, останні тижні він досить активний. Ми пам'ятаємо, що навіть під час боїв за Авдіївку, де ворог тоді проводив чи не найбільше своїх штурмів, паралельно в районі Мар'їнки, на Новопавлівському напрямку також мали місце досить велика кількість боєзіткнень, авіаційних ударів протягом доби. І зараз там ворог також тримає великі сили. Тут, як відмічають наші бійці, і за даними, які надають, скажімо так, проводить розвідка, що ворог зосереджує досить боєздатні підрозділи, які можуть проводити і штурмові дії. І разом з тим, це звичайно, що активність авіації спрямована на те, щоб руйнувати позиції, руйнувати укріплення, для того, аби, скажімо так, готувати передумови для можливих штурмів позицій, де тримають оборону українські захисники.
Угу.
Пане Руслане, і зараз бачимо, що загалом картина на фронті є такою, що технологічна складова, вона є надзвичайно важливою в умовах сучасної війни, в умовах бойових дій. Відтак, дрони і артилерія – це така основна зброя, насправді, зараз, яка виконує абсолютно різні функції, врешті, але тим не менше є досить таки важлива. І питання боротьби з ворожими дронами і артилерією, це теж воно є дуже актуальним врешті. Якщо от порівнювати ефективність боротьби контрбатарейної, в тому числі, можна тут згадати і про РЕБ-системи, які використовуються там, можливо, і з нашого, і певна річ з їхнього боку. Як би ви могли от продовжити тему?
Я хочу відмітити, що майже кожного місяця можна виділити якісь новинки щодо застосування саме дронів, взагалі безпілотної авіації і щодо протидії застосуванню таких дронів противником.
Ну, говорити про це відкрито немає змоги, проте, на щастя, перевага саме в плані нововведень, саме розуміння, як можна протидіяти спробам ворога застосовувати всі свої, скажімо так, і FPV-дрони, і дрони, які несуть бойове навантаження, то ініціатива все-таки на боці наших військ. І, скажімо так, що вся ця робота, вона чим більше тривають бойові дії, вона тим більше вдосконалюється, на жаль, з обох сторін. Разом з тим, вона дуже ефективно позначається і, зокрема, на контрбатарейній боротьбі. Знову ж таки, мовою статистики, що минулого тижня підрозділами Національної гвардії знищено 106 артилерійських систем. Ми пам'ятаємо, що взагалі нарощення знищення саме артилерії, контрбатарейна боротьба, вона досить ефективно почалася десь в травні минулого року, і відтоді ці цифри значно ростуть, і це пов'язано в тому числі з застосуванням безпілотної авіації, дронів, FPV-дронів, яка ефективно разом із, скажімо так, конвенційними засобами, артилерійськими, вона дає такі великі результати. І якщо ворог на певних ділянках має перевагу в артилерії в снарядах, то саме ця контрбатарейна боротьба, боротьба дронів, вона дає можливість тримати певний паритет і знижувати наступальний потенціал ворога саме в артилерії.
Угу. Чого нині найбільше не вистачає на фронті? Чи налагодилася ситуація зі снарядами, чи в достатній вона нині кількості?
Я можу сказати те, що постійно говорять наші бійці, коли спілкуються в тому числі і з представниками засобів масової інформації, те, що поки тривають активні бойові дії, то снарядів ніколи не буде достатньо. Поки росіяни виготовляють їх в досить великій кількості і активно застосовують по території нашої держави, здійснюють обстріли, то снарядів не буде достатньо. І вся робота, яка зараз робиться, знову ж таки, в контексті навіть застосування FPV-дронів, вона спрямована саме для того, щоб ми мали чим себе захистити.